У відділенні променевої терапії онкоцентру проводять сеанс опромінення. Щодня тут таку терапію проходять понад 100 пацієнтів. Сергій – один із них. Наразі він бореться із утворенням у легенях. Чоловік каже, після початку лікування почувається краще.
То, що було спочатку, і зараз це небо і земля, звісно. Тяжко проходити. От мені тяжко повернутися, бо мене болить ззаді, спереді. Може, то обладнання воно буде набагато краще. Ну, зручніше, більше.
Коли в онкоцентрі змонтують лінійний прискорювач, такі пацієнти, як Сергій, зможуть проходити сеанси променевої терапії з меншими ризиками для здорових органів, каже виконувачка обов'язків керівника підрозділу променевої терапії Марта Попова.
Безпосередньо звідси вже лаборант кличе пацієнта на лікування, де ми заходимо у бункер. Тут безпосередньо буде лінійний прискорювач, побудований він по всім нормам, тому ми вже очікуємо скорішого монтажу і приступати до роботи.
Лінійний прискорювач, який отримав онкоцентр, має потужність 6 мегаелектронвольт. Це дає можливість лікувати як дорослих, так і дітей.
Менше побічних ефектів буде за рахунок того, що ми прикриємо, скажімо так, ту ділянку, яку ми не маємо опромінювати, тобто ті органи або тканини, тобто ми їх прикриємо, щоб там не відбулося опромінення.
Лінійний прискорювач для онкоцентру розподілило Міністерство охорони здоров'я. Його вартість, за словами гендиректора Ігоря Малишевського, 36 мільйонів гривень. Упродовж 2 років добудували два бункери та частину будівлі, у якій встановлять перший лінійний прискорювач. Обладнання доставили в Чернівці та наразі очікують бригаду фахівців, які його змонтують. Це зроблять упродовж 3 місяців. Згодом очікують і на другий прискорювач, про який ведуть перемовини з міжнародною організацією МАГАТЕ.
В даний момент в Україні йде війна, є проблеми з усіма фахівцями, зокрема і тими фахівцями, які встановлюють це дороговартісне і високотехнологічне обладнання. Держава закупила 15 лінійників, іде їх завіз в лікувальні установи та монтаж. Тому, звісно, зрозуміло, що одна бригада не в змозі повністю увести в експлуатацію все обладнання одночасно. Тому нам було проговорено, що ми очікуємо фахівців з Європи, які будуть налаштовувати дане обладнання в нас в установі.
Наразі в онкоцентрі уже підготували одну команду до роботи на лінійному прискорювачі. Це лікар, медичний фізик і лаборант, які 6 місяців навчалися в Азербайджані за підтримки МАГАТЕ. Ще дві команди готуються пройти таке навчання. За словами Малишевського, після монтажу лінійного прискорювача онкоцентр отримає ліцензію на його роботу. Наразі мають ліцензію на зберігання обладнання. Променеву терапію на лінійному прискорювачі зможуть проходити від 60 до 100 пацієнтів щодня, залежно від виду пухлини. Для пацієнтів онкоцентру процедура буде безкоштовною за направленням від лікаря. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.